Мета благодійного фестивалю DrumSTRONG – боротися з раком тут і зараз. Всі зібрані кошти будуть перераховані на лікування Владика Горголи.
На экране Владик Горгола. Малышу всего два годика, а у него уже тяжелая болезнь, лейкемия, рак крови. Лечится мальчик в Полтаве, и, как часто бывает при химиотерапии, у Владика начались осложнения. И это поставило под вопрос все дальнейшее лечение.
Як проходить лікування?
Буквально два тижні, як ми поки припинили хімію, тому що потрібні гроші на підняття аналізів, на лікування, на реабілітацію.
Владик Горгола вже більше трьох місяців живе у Полтавській обласній лікарні. У хлопчика лейкоз.
У нас все почалося із простуд. Зразу ми боліли простудними заболіваннями, потім у нас все переходило в бронхіт і воспаління легких. Тобто ми через кожних два тижні заболівали заново.
Лікування антибіотиками не дало результату. Трималася висока температура, були збільшені печінка та лімфовузли. Коли діагноз рак крові підтвердився, лікарі призначили Владику інтенсивне лікування. Після кількох курсів хіміотерапії хлопчик зовсім виснажився, але вже є покращення і повне одужання можливе. Вікторія разом із медиками всіма силами ще бореться за життя сина, і кожна усмішка малого додає мамі надії.
двадцять другого травня опівдні відбудеться перший український DrumSTRONG. Ми приєднаємось до ритму, що звучатиме одночасно у п'ятдесяти містах по всьому світу. Етнічні барабани об'єднають людей заради спільної мети – допомогти побороти рак. Підтримаймо пульсацію надії.